Унікальний пристрій для розмінування розробили військові інженери на Харківщині. Називається він «Спалах». За його допомогою боєприпас не підривають, а кумулятивним струменем проникають крізь металеву оболонку і випалюють бойову речовину всередині. Снаряди і бомби буквально розкладаються, розпадаються на частини, які розлітаються лише на кілька десятків метрів, а не на 1,5 кілометра, як при звичайному вибуху. Про унікальну технологію далі в репортажі.
Колишній працівник лісового господарства Андрій за позивним «Лісник» після мобілізації 2,5 роки тому потрапив до інженерної бригади. А коли був на навчаннях у Польщі, дізнався про британський досвід і легший спосіб знешкодження нерозірваних снарядів.
Це якщо я так хочу. Якщо я хочу повністю зініціювати, я додаю. Взяв собі потім з книжок радянських так само взяв і дійшли до того, що протягом 1,5 року такий винахід зробили. Це все проста фізика, кумулятивним способом випалювати або знищувати боєприпаси.
Пристрій назвали «Спалах».
Це є спалах, це є спалах плюс.
Андрій показує, як це працює. Спершу споряджає надруковану на 3D-принтері пластикову капсулу.
Ми завантажуємо сюди орієнтовно заповнена повністю мірна колба, це 20 грам.
Пластиду.
Да, 20 грам пластиду.
Цієї кількості пластиду вистачить, щоб підірвати 100-міліметровий снаряд. Коли працювали старим методом, тротилом, вибухівки йшло в десятки разів більше.
Кілограмом тротила я зможу знищити таких тільки 2 снаряди. А за допомогою 50 спалахів і кілограмом пластида я зможу знищити таких 40 снарядів. От і вся арифметика.
На полігоні лісник встановлює спалах біля боєприпасу.
Притрамбуємо, що ми приблизно встановили. Все, тепер відходьте. Я буду встановлювати детонатори.
Усі ховаються в бліндажі, хоча розліт уламків під час підриву кумулятивним снарядом лише кілька десятків метрів, а не 1,5 кілометра.
Увага! Вогонь! Увага!
Після вибуху снаряд розколюється на великі уламки.
Ось ми дивимося, які частини у нас корпусу залишилися. Отут навіть дивіться, велика частина, 40 грам пластиду. З кумулятивом зробили свою роботу, розкололи снаряд.
Такі фрагменти легко визбирати. Далі їх можна віддати на переробку, переплавляти на нові боєприпаси. Спалах може залишити металеву болванку снаряда і зовсім цілою.
25-мм снаряд кумулятивний танковий. Ми зробили отвір в самому корпусі снаряда і випалили всередині вибухову речовину. Сам корпус цілий.
Саме в такий спосіб на харківському напрямку бійці нещодавно знищили нерозірваний КАБ.
Підрив фаба 500 будемо пробувати кумулятивом електричним способом.
Сапери вже знешкодили спалахами півтисячі вибухонебезпечних предметів.
Каби і фаби знешкоджували. В основному це гради, смерч і, ну, різні касетки теж попадалися. І легше, і безпечніше. Саме момент в тому, що вибухівки менше треба використати для підриву.
На Миколаївщині, Херсонщині спалахи допомагали м'яко розміновувати людські подвір'я.
Хочеться, щоб люди назад вернулися, і воно було майже все ціле. Тому стараємося використовувати саме такі методи. Можна його просто дуже обережно розбити, чи навіть відбити самого підривника і далі його забрати.
Новинки вже передали до інших підрозділів. Мріють масштабувати виробництво. А після війни, каже лісник, спалахи стануть незамінними для гуманітарного розмінування і допоможуть нищити залишки снарядів там, де не пройде важка техніка, наприклад, у лісах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.